Божа любов до людей така велика, що він ніколи не карає просто так, мовчки. Спочатку завжди попереджає, спочатку дає шанс схаменутись. Так було з Ніневією. Бог не просто знищив місто, а послав пророка Іону з проповіддю про покаяння. Те саме сталося з Ізраїлем. Навіть коли народ згрішив, Бог не налетів на них із гнівом. Ні. Він спочатку закликав свого слугу до молитви, до заступництва за цих людей. І тільки тоді сказав: «Відійди від мене, я розгніваний і готовий знищити їх». Святитель Василій Великий. Про покарання.